В Чорному лісі івано-франківські школярі навчалися виживанню під відкритим небом. У Галицькому районі провели патріотичний юнацький табір. Тут хлопці та дівчата випробовували свої вміння, жили у польових умовах, куховарили на вогні, оздоровлювалися та веселилися.
Напродовж семи днів навчалися різних виживання в природі, туристичної техніки, пішохідного туризму, розпалювання вогню, життя в наметах. Воєнна підготовка також була, були стрільба, розбирання автомата.
Дівчатам також корисно сюди приїжджати, адже тут можна дізнатися багато нового, познайомитися з багатьма цікавими людьми. Та й взагалі це достатньо корисна, цікава практика для кожного.
Участь у таборі взяло вісім команд. Окремо приїхали одесити. Це вихованці єдиної у Південній Пальмірі україномовної гімназії. Владислав Возний каже, такий відпочинок втомлює, але водночас додає наснаги.
У нас завжди і гімн співаємо, і, і прапори розтягуємо на День Незалежності на Потьомкінських сходах. Ми завжди. Тобто наша школа, вона це з малих літ, у нас першачки такі бігають у таких вишиванках гарненьких. Тобто у нас це все патріотизм, це і прививається. У нас в Одесі це не дуже розвинено, так як у вас тут на Заході. І наш директор, ну, домовилися там по зв'язкам, нас сюди запросили для того, щоб ми е, просто приїхали як гості, шукали нових друзів, нові знайомства.
Кожного дня для юнаків та дівчат готували нову програму. Школярі пройшли шлях військових партизанів. Дисципліни дотримувались усі. За порушення віджимання чи присідання. Ночували у наметах. Підготовка до табору та його проведення вимагає величезних зусиль, каже його комендант. Програма складалась з трьох підрозділів.
Коли діти повинні показати свої знання, а якщо в них тих знань бракує, то вони мають навчитися там, в'язати вузли, розпалювати вогнище, туристичної техніки е, і так далі. Є творчо-відпочинкова частина, де кожна команда повинна представити себе, де кожна команда повинна заспівати патріотичну пісню і так далі. У нас репортажі пишуть діти про Чорний ліс, здають нам газети, малюють і так далі. І третя частина – це спортивна.
Результати спортивних конкурсів та змагань заносять до турнірної таблиці табору. Нині нагороджували переможців. Їх відправлять на обласний «Чорний ліс».
Ми щорічно проводимо цю програму. Це переможці шкіл нашого міста. Мені дуже приємно, що в цьому році вперше взяли участь і діти з Одеси. Це дуже важливо, що діти мають можливість спілкуватись, діти мають можливість на власні очі побачити, наприклад, одесити, яка ситуація у нас, поспілкуватися зі своїми ровесниками. Це, напевне, є те, чого нам не вистачало за двадцять три роки нашої незалежності, що люди з різних регіонів не знають один одного.
Гуманітарний віце-мер переконаний, військово-патріотична підготовка – важливий елемент у вихованні юнацтва. Він ініціюватиме реалізацію програми «Чорний ліс» на державному рівні. Ірина Тимчишин, Сергій Щочкін. Новини на вежі.